Вітаю, шановні глядачі. Ми вже робили відео про те, що у п'ятницю, 21 січня, американський фондовий ринок пірнув униз. І, судячи з усього, цей рух продовжується. Сипляться акції з усіх секторів, а особливо страждають високоризиковані компанії та активи. Наскільки все погано і коли ринок може перейти до росту, зараз будемо розбиратись. Отже, фактично ще з самої п'ятниці американський ринок закривається в мінусах. Не найбільш суттєвих і великих, але як для світового флагману росту, це дуже нехороший дзвіночок. Загалом від п'ятниці втрати вже сягнули 5-7%. Нагадаю, настання ведмежого ринку зазвичай рахується від відмітки 20% від локального піку. Тобто падіння не дуже суттєве, особливо на тлі того, як це відбувалося раніше. Важливо відзначити, що падають усі і потрошку. Це падіння не є панічним розпродажем одного важковика на кшталт Nvidia, як це було на виході DeepSeek. Трохи сильніше падають технологічні компанії, трохи менше нафтовики, забудовники і фарма. Втім, деякі компанії впали помітно сильніше. Значно сильніше, ніж решта впали компанії, пов'язані з криптовалютами. Ну і сама крипта. Суттєво впав біток більш ніж на 15%. У альткоїнах зараз просто кровава баня. Деякі падають на 30-40%, при тому, що і так не були на хаях. Біткоін зі звичного вже діапазону 95-100 тисяч просів до 85. І є думки про те, що він цілком може піти ретестити свою колишню зону спротиву на 70 тисяч. Компанії, які займаються майнінгом чи створенням інфраструктури, посипались саме через це. Коли крипторинок росте, їх послуги мають значно більше попиту, а отже і прибутки у них вище. Зараз тенденція зеркальна, тому і бачимо у Coinbase і компанії мінус 17% за останні 5 днів. Але в чому ж причина? Чому падаємо? Це залишилось незмінним з відео про п'ятничне падіння. Ринки бояться високої вартості грошей, яке буде зберігатися через стійку інфляцію США. ФРС всіма силами намагається запобігти росту інфляції, і проти неї не лише липкий характер росту цін, а й глобальний ріст цін на продовольство, і трампівські мита, і багато інших дрібниць. З останніх новин про Трампа важливо відзначити мита на європейську продукцію. Скоріше за все, буде вибивати з ЄС, аби ті взяли на себе зобов'язання щодо забезпечення миру в Україні і безпеки навколо американських видобувних промислових об'єктів. Ну і збільшення оборонного бюджету. Так, по дрібничках. Про це ми детально писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, багато чого у нас цікавого. Тепер подумаємо, що з ринками буде далі. А перед цим, знову таки, хочу порекламувати нашу школу, де ми ці речі розжовуємо, пояснюємо, аби ви почали свій шлях від недосвідченого інвестора до досвідченого, і у нас є курси на весь смак саме для того, аби ви почали накопичувати свій власний капітал. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісних досвідчених викладачів.
Тож будемо раді бачити. Ситуація явно не фаворить високоризиковані активи, тому про крипту і сезон альткоїнів можна просто забути. Так само забудьте про квантовиків, нова сумнівна тема, яка спалахнула за тиждень до нового року і дала 500-600% росту. Тільки для того, аби шльопнутися на найближчих новинах про більш жорстку грошово-кредитну політику. В американській економіці цілом відсутні кризові явища. Це підтверджується дуже успішним сезоном корпоративних звітностей. Він не прям рекордний, але жодним чином не розчаровує. Компанії б'ють очікування по виручці, загальному прибутку та прибутку з акції. Не розчарувала Nvidia, яка стала флюгером усього технологічного сектору. Компанія відзвітувалась про більш ніж очікувались прибутки у секторі, куди вона інвестує більш за все, тобто у апаратне забезпечення для штучного інтелекту. Це є таким собі підтвердженням, що все це ще далеко від всього пропало. Окрім здорового стану американського бізнесу, варто також пригадати і Дональда нашого Фредовича Трампа, який має дуже-дуже проринкову позицію. Він готовий на все, аби не дати ринку впасти. Так було і в його першу каденцію на посту президента, так і зараз. Хтось може заперечити, сказати, що такі самі думки були і про те, що Трамп – це криптопрезидент, і що він як прийде, і біткоін лупане до 150 тисяч, а отримали лише мемкоін, який заскамив тисячі людей. Але все-таки ринок – то не крипта, і Трамп прекрасно розуміє, що велика частка його виборців – то бізнесмени класичного штибу, які дуже розраховують на фіскальні послаблення, і загалом типово для республіканської партії про бізнесову політику. В сухому залишку маємо капітуляцію тримачів ризикованих активів і слабеньке сповзання у решти компаній. Це буде тільки загострюватися, якщо трампівські мита будуть ще ширшими і тиснутимуть на більше категорій товарів, тим самим не даючи ФРС пом'якшувати грошово-кредитну політику. А може, він натисне на Пауела так само, як зробив це в 2019 році, і попросить знизити ставку. Може бути і таке, але тут же привіт Туреччина може бути. Не досить буде рішення якісне для американської економіки, для інфляції загалом. Зараз потрібно слідкувати за всією цією макроекономічною статистикою, особливо тою, що стосується ринку праці, інфляції і ділової активності. Та й таке, дорогі друзі. До зустрічі, до побачення.